Євстахій Загачевський. Роман «Львівська братія». Видавництво «Пропала грамота». Київ, дві тисячі двадцятий рік. Передмова видавця. Роман «Львівська братія» найкраще розуміти через призму життєвого шляху автора Євстахія Загачевського, адже твір є художнім переосмисленням його участі у Другій світовій війні. Звісно, частина твору є вигаданою, але виключно з метою підсилення ідей, викладених на цих друкованих сторінках. Отож автор був народжений у Львові двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. За шість років його батько, колишній боєць української Галицької армії, загине у польській тюрмі. Мабуть, саме тоді Євстахій засвоює коротку тезу «Україна має бути суверенна і соборна» із предмету міжнаціональні відносини. Далі дитинство минало у приватній українській школі імені Бориса Грінченка та на вулицях Львова, який Загачевський так детально і з любов'ю описує в своїх творах. Будь-яка нагода явити те, що він дитина Львова, буде використана. Кожний доречний рядок розпочнеться на Городоцькій вулиці, пройде гетьмановими валами, зазирне до Святого Юра, огляне місто з високого замку і пірне звідти до глибин провулків і тупиків Клепарова, Богданівки чи Левандівки. Та Загачевському доводиться залишити свій Львів у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з приходом більшовиків. Він вирушає до окупованої Німеччиною частини Польщі, подалі від совєтів. Наступного року він вже опиняється у самій Німеччині в пошуках роботи, де зав'язує дружні стосунки з українською громадськістю. На початку тисяча дев'ятсот сорок першого року якраз ці зв'язки і допоможуть вступити до Українського легіону, бійців якого активно готують в очікуванні війни Третього рейху з ес ер ес ер. У місті Лейпциг Євстахій Загачевський зголошується до вступу до армії. За кілька днів його відправляють до військової частини в Ольденбурзі, де невелику групу із півсотні українських добровольців вишколював український сержант.
Проте сам же Загачевський згадує, що попри його сподівання зустріти тут українських інструкторів та хоча би про образ української військової частини, нічого цього не було. Українська група була наче краплина у німецькому військовому морі. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, з початком війни між Німеччиною та Росією, вишкіл української групи став інтенсивнішим. А невдовзі прийшла звістка про відновлення української держави тридцятого червня у Львові. Проте після цієї новини також пішли чутки про арешти українських політиків та проблеми в українських військових формаціях на Східному фронті. За якийсь час чутки стали настільки міцними, що половина українських добровольців в Ольденбурзі просто втекла, а на другу чекав арешт і відправка до табору Дахау. За незрозумілу політичну позицію і за підозрою в нелояльності до режиму. Тільки у січні тисяча дев'ятсот сорок другого року Євстахій Загачевський отримує можливість відправитись на фронт, проте у складі німецької армії. Перша моторизована бригада ес ес, бої у Псковській області Росії, військовий побут, банальні радощі піхотинця і ще банальніші труднощі військової служби, мало сну, багато артилерійських обстрілів, холодна кава серед ще гарячих гільз. Смерть стає буденністю, перестає вражати, не займає нервів. Якби треба було порівняти мілітарну складову творчості Загачевського із кимось з європейських авторів, то, безперечно, це був би Ернст Юнгер. Окопна правда Першої та Другої світових зливається у сприйнятті вояком. Така собі тотожність сталі і адреналіну, тотожність буденності крові та святковості теплої ковдри чи сухого шматочка дерев'яного настилу у бліндажі. Далі було ще багато боїв, кілька поранень, шпитальні вакації, легкий роман, позбавлений зайвого війною. Знаєте, варто було би порівняти Загачевського тут з американським письменником Робертом Лекі і його «Шоломом замість подушки». Різні театри Другої світової, Східний та Тихоокеанський фронти. Але знову ж є тотожність образів та основних смислів. Шпитальних канікул Загачевського та австралійського відпочинку американського морпіха Лекі. Та сама легкість буття, радість від повноти життя. Швидкоплинні романи, в яких війна відсікає все абстрактне та побіжне, лишаючи тільки належне і насолодне. Така собі тяглість традицій мілітарного відпочинку.
Так, через першу моторизовану бригаду зброї ес ес, третю танкову дивізію зброї ес ес «Мертва голова» у Загачевського зрештою виходить перевестися до української дивізії. Якщо переглядати текст, то ледь не кожна сторінка там містить це словосполучення «Українська дивізія». Серед рознесеного танками болота, серед земляних вирв від артилерійських снарядів, серед холоду і бездоріжжя мрією добровольця є не «закінчилась би вже війна», а потрапити в українську дивізію. До своїх і зі своїми. Загачевський потрапляє до дивізії Галичина уже після боїв під Бродами, звідки прорвались тільки кілька тисяч бійців. Але дивізійне життя стає щоразу цікавішим. Його, як стару войну, одразу відправляють на перепідготовку з можливістю отримати підстаршинське звання. Далі був загальний відступ німецької армії, бої з комуністичними партизанами Йосипа Броз Тіто, бої на землях Австрії, зайняті висоти для прикриття відходу армії, незначні сутички і святковий день квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли до дивізії приїхав генерал Павло Шандрук, проінспектував наявні підрозділи і урочисто проголосив, що тепер усі українські солдати є бійцями першої дивізії Української національної армії. А за кілька тижнів був ривок на захід, щоб здатися будь-кому, тільки б не більшовикам, і табір для полонених у Ріміні, і еміграція через Велику Британію до С Ш А. Свій життєвий шлях Загачевський завершив сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у місті Рочестер, С Ш А, де і був похований. Передмова. Іларіон Павлюк. Я був хотів відмовитися писати передмову до цієї книжки. Можливо, причина моєї перестороги була та сама, через яку і ви зараз гортаєте перші сторінки, не знаючи, чи вартує ця книга вашої уваги. Забіжу наперед. Вартує. Взявши її до рук вперше, я побоювався ідеалізації націонал-соціалізму, хай навіть ненавмисної. Побоювався, що автор змусить читача робити вибір між злом та злом, вибілюючи нацизм на фоні злочинів комунізму. Боявся побачити, як одне людожерство буде виправдане на фоні іншого. Але ні. І ця книга, безперечно, варта уваги сучасників, а надто українців, бо вона правдива.
Перед вами художній твір, але в кожному рядочку відчувається, що текст зіткано з власного досвіду автора, з власного болю, з власних сумнівів та розчарувань. Певно, правдивість – найважливіша риса розповіді про чорні часи Другої світової, коли Україна опинилася між молотом та ковадлом, коли вибір будь-якої сторони в цьому протистоянні імперій означав приєднатися до ворогів. І саме тому в цій повісті слова «визволення» чи «визволителі» стосовно Другої світової можна зустріти виключно в лапках. Одразу після закінчення Першої світової ледь-ледь Україна так ненадовго здобула омріяну незалежність. Саме під приводом визволення її кинулися роздирати на криваві шмаття зайди-визволителі. Небачений в світі геноцид штучним голодом та кривава доба червоного терору, масові вбивства та звірячі катування, що їм не можна знайти порівняння в історії. І єдина сила, що в той час видається спроможною здолати Совєтську імперію – нацистська Німеччина. То як правильно було вчинити? Опинитися на боці якоїсь імперії зла більш морально? Певно, відповідь ніякої. Бо хто б не виграв в тій війні, Україна програвала. Ба більше, вона оплачувала кожну битву кров'ю власних дітей, що гинули з обох боків. Євстахій Загачевський – українець, що був змушений втекти з рідного Львова через совєтську окупацію. Як і багато інших, він повірив в обіцянки німців про створення українського війська та мріяв, що на плечах одних загарбників можна звільнити свою землю від інших. Власне, з цими думками він приєднався до німців, вступивши до українського легіону, який між собою юні патріоти України, такі як Євстахій, і поготів називали українською армією. Насправді це була лише частина Вермахта. Дуже скоро, коли у Львові німці почали страчувати підпільників ОУН, в цьому підрозділі сталося масове дезертирство українців. Тих, хто не втік, німці піддавали тривалим допитам та, виявивши прихильність до українських націоналістів, відправляли в концтабори. Так Євстахій потрапив в Дахау. Звідти він вийшов як штрафник першої мотопіхотної бригади Ваффен ес ес. Згодом потрапив у танкову дивізію ес ес Тоттенкопф, звідки за деякий час попросив про переведення в дивізію ес ес Галичина. Закінчив війну в англійському полоні, потім переїхав до С Ш А, де й помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
Пишу про все простими словами так, як я це переживав і відчував, сказав автор в передмові до автобіографічної книги «Спогади фронтовика». І ці слова в повній мірі стосуються і повісті «Львівська братія». Насправді важко собі навіть уявити розчарування людини, яка не один раз пройшла пекло, та врешті-решт переконалася, що зробила помилку. І Третій рейх такий самий ворог українцям, як і Совєтський Союз. Це стосується і автора повісті, і головного героя Львівської братії, львів'янина Ромка. Тим більше поваги викликає готовність автора називати речі своїми іменами, не намагаючись виправдатись. Це нісенітниця думати про те, що коли німці вдарять на більшовиків, то будуть творити вільні незалежні держави, каже один з персонажів Львівської братії Ромкові, але тому здається, що ворог ворога завжди друг. Він не позбавляється ілюзій, за які потім доводиться болісно розплачуватися. Власне, чесність та прямота автора розставляють ці крапки над «і» у закидах українцям про колабораціонізм. Зрештою, для українців і підтримка більшовизму така сама колаборація. А ілюзії про перевагу одних катів над іншими може виникати лише через брак знань. А ще через відсутність у світі єдиної та остаточної оцінки комунізму та його злочинів, подібної до тої, яку свого часу дали нацизму. То на чиєму ви боці між молотом та ковадлом? Правда в тому, що немає різниці, вас однаково розчавить. Совість та Бог, якщо ви в нього вірите, це і всі мірила, що існують у цій ситуації. Військовий злочин лишається злочином, на чиєму би боці не воював злочинець. Як лишаються доблестями звитяга, сміливість, чесність чи жертовність. Певно, тому головний герой львівської братії видається таким симпатичним. І тому так моторошно бути в його шкурі, поки гортаєш сторінки цієї повісті. Але з іншого боку, коли бачиш світ очима простого та наївного Ромка зі Львова, раптом розумієш, що значить лишатися українцем, навіть коли на світовій мапі немає самого слова «Україна». Раптом усвідомлюєш, як важливо не належати до жодної з імперій, хай якою могутньою чи цивілізованою вона здається. Як важливо мати в житті таку просту можливість бути собою, говорити власною мовою, співати пісень свого народу. Наскільки це важливіше за те, по який бік кордону смачніше годують. І ще одне.
Ця книга – шмат справжньої української історії, що її написано не на користь совєтів чи рейху, і навіть не так, аби просто комусь сподобатися. Це історія, якою вона була, без прикрас та виправдань. І це про українців і для українців. Іларіон Павлюк.